А ви знали, що Джеймс Кемерон науково довів, що Джек і Роуз не могли би вижити у Титаніку обидва, а тому хтось із них обов'язково мав принести себе в жертву заради іншого? Коли Титанік тільки вийшов на екрани, глядачі були незадоволені кінцівкою, в якій головний герой потонув, а його дружина врятувалася на дерев'яних дверях. Багато хто казав, що якби дівчина трохи посунулася, то місця на плоту вистачило б обом. Кемерон же наполегливо доводив, що Джек повинен був померти задля трагічного моменту, ну як Ромео і Джульєта. Цей фільм про кохання, жертовність і смертність. Проте тепер, через 25 років, в його аргументах з'явилося наукове підґрунтя. В ході експерименту команда фахівців відтворила імпровізований пліт з Титаніку і провела судово-медичний аналіз, змоделювавши ситуацію з фільму. Двох каскадерів, які важать стільки ж, скільки важили актори на момент зйомок, помістили в холодну воду з набором зовнішніх та внутрішніх датчиків. Дослідження показало, що у такій ситуації вижити могла лише одна людина.